Всім привіт! З вами студія DK. Я вас запрошую на огляд квартири 85 квадратних метрів. Зараз ми знаходимося в коридорі. У нас тут є підвісна консоль, велике дзеркало в стелю з підсвіткою, що додає простору. А по ліву сторону у нас знаходиться шафа. Перша секція у нас іде з релінгами під верхній одяг, а друга секція у нас іде з відсіками під полиці. А також у нас тут присутнє місце під сидіння з місцем під зберігання, а також з нішею під взуття або робот-пилосос. А також ми заховали щитову в спеціальний відсік, який ми зробили з ДСП. Зараз ми переходимо до нашого самого великого простору. Це кухня-вітальня, де у нас розміщений великий зелений диван, який робився під замовлення, в якому є вставка під склянки. І головною фішечкою цього дивану є те, що тут вставлена наша ДСП, яка повторюється по всім панелям цієї квартири. І переходимо до лоджії. Головним побажанням нашої замовниці у цьому місці було зробити підвісну качель, які майстри надійно закріпили саме у чорнову стелю. І напроти дивану ми розмістили електрокамін з підсвіткою та підігрівом, а також обшили його повністю ДСП-панелью. На цьому об'єкті усі двері у нас прихованого монтажу під фарбування. Тому самим оптимальним рішенням під ці двері було виконано чорний алюмінієвий плінтус 40 мм. Хочемо зауважити на тому, що наші майстри зробили просто ювелірну роботу, ідеальні стики під 45 градусів та з'єднання. Окремою фішкою цього об'єкту є рішення по проектору і проектному екрану. І, як ви можете бачити, майстри зробили саме нішу під проекторний екран у самій натяжній стелі, яка дуже легко опускається за допомогою пульта управління. Також у цій зоні у нас розміщений телевізор, саундбар і сабвуфер для хорошої звукової системи. Сам проектор у нас також закріплений на кронштейн у чорнову стелю, під яку майстри в натяжній стелі зробили також квадратну нішу. І ми переходимо на кухню. Кухня у нас виконана з двох основних матеріалів: це ДСП Савіола та МДФ фарбований. Стільниця, фартух кухні і раковина виконані з одного матеріалу, а саме з кераміки. По ліву сторону кухні у нас знаходяться два блоки. В першому розміщено МХП та блок під газовий котел, а в другому у нас знаходиться холодильник прихованого монтажу. Далі ми бачимо газову варильну поверхню, духовку, відділ під фільтрацію води, відділ під сміттєвий бак та подрібнювач, посудомийна машина 60 см, а також радіусні фасади під місце під зберігання. І далі ми переходимо у наш санвузол площею 6 квадратних метрів. Тут у нас розміщена велика окрема стояча ванна, приховані змішувачі та ніша під всякі дрібнички з плитки. По цю сторону у нас знаходиться раковина з тумбою, з двома відділами, і біля нього у нас знаходиться великий блок на два відсіки. Перший відсік у нас для пральної та сушильної машини, а другий відсік у нас під бойлер та побутові речі, швабра, відра і так далі. А напроти прального блоку у нас знаходиться підвісний унітаз з інсталяцією та підвісна шафа над інсталяцією з поличками під зберігання. І головною фішечкою цього санвузла є те, що одна стіна у нас підсвічується ширяючим профілем стелі. Ну і, звичайно, ми зробили дзеркало з підсвіткою, щоб можна було гарно себе причепурити. І нарешті ми потрапляємо у нашу спальню. Тут у нас розміщене по центру кімнати велике двоспальне ліжко і два настінних бра з двома видами світла, направленим для читання та фоновим на підсвічування стін. Напроти ліжка у нас знаходиться підвісний телевізор, і ми потрапляємо у нашу лоджію, де в майбутньому у нас буде робоча зона. І з спальні ми потрапляємо у нашу простору гардеробну. По праву сторону знаходяться загалом відкриті полиці під зберігання речей та закриті висувні під зберігання білизни. Також ми передбачили те, що у нас тут знаходиться висувна прасувальна дошка, яка не загромаджує місце та може легко висуватися та висуватися назад. А по цю сторону у нас знаходяться відділи з рейлінгами з підсвіткою, а також три висувних полиці під зберігання білизни.